Вітаю вас, шановне панство. Я тут частинку вам покажу цього саду, де я живу зараз, де ми винаймаємо будиночок. Хочу показати, як троянда е, заполонила, ну це буквально за тиждень, е, що вхід в мене в, це, в мій сарайчик уже закритий. Тут е, дуже-дуже багато рослин, бачите, пальми вже нові листя випустили, бо вони взимку були замерзли і скинули все листя. Ось, і е, зараз, ну, просто буйні троянди, буйні. Сьогодні дощик. Чуєте, пташки співають? <laughs> От, і оця от здоровенна троянда, не знаю, скільки вона метрів, але вона просто висотою з дерева. А з правої сторони ось тут трошки інша, теж вона, бачите, рожева. Ось вона росте з того кута біля будинку і вже переплітається із цією бордовою. От, е- не знаю, як тут чистити, а на букети. Обріжу на букети. І ось моє друге деревце цього японського клену. Воно теж тільки половинка в нього жива, хоча воно давно в цьому горщику, ну, чотири то точно роки. І я місце змінила, я його передвинула з одного місця, воно було зліва, передвинула направо. Е, ну, воно живе, але, бачите, теж половинка тільки. Чи це тимчасове явище, чи та половинка вже дерева, мабуть, не вижила, не знаю. Така я садівник такий, бачите. Я знаю, що я не садівник. От пальми повипускали, тут стільки багато дерев різних. От гінко білоба вже листя там свої, скільки випустило. Дуже-дуже рясний сад тут у нас. Ось дуже багато всього. Моя кущ червоної порічки, так? І піони це чекають переїзду. Ой, є що пересаджувати, переносити. Ось. А ці пальми такі листя виростають, що влітку ми їх використовуємо як від сонця парасолі. А там дика вишня, улюблене місце голубів над моєю машиною, звичайно. У мене там машина припаркована. Ось в таких джунглях я живу, і ви знаєте, що мені подобається в джунглях жити. <laughs> Коли так багато. Ну, може, це вже занадто, але... Ну і що? Клас. Пішли ми ввечері з собачкою гуляти і, думаю, подивимося при вечірньому світлі. А при цьому світлі непомітно, що це оливковий кольор.
Ну так, очами краще помітно, а телефон не показує. То я вже при денному покажу. Ось наша спальня. Я щось навіть не знаю, чи тут один слой, чи вже два готових. А ну зараз покрутимо, як тут крутиться. Тут, бачите, таке можна зробити. Темненько так можна. <laughs> Ось, і можна яскраво. А не видно, не видно колір так. Ну я при денному знімлю світлі. Не хоче камера брати так. Ну, десь, може, в кутиках видно. Ну от, і оці от згини, бачите, вирішили їх так замалювати. Ну, це логічно, бо не будеш нижче. І якось вони так менше помітні, що вони є. Навіть і симпатично. <laughs> Так, ну що ж, залишилось вже нарешті цю стіну поміряти. О, може так трошки видно оливковий. Поміряти цю стіну, щоб потрохи замовляти щось уже. Поки підлога, знаєте, не постелена, то не хотілося б, щоб приходили меблі і совати їх потім. Хотілося б спочатку постелити підлогу. От, і тоді вже меблі прийдуть, встановив, і наперед заказувати не дуже хочу. О, так більш видно оливковий колір <laughs> в такому положенні. Ну і підійшли до хатинки і включилася лампа. Може би то ще з іншого боку ще одну таку повісити. Тут ще теж є на будинку, вмикається. А от. Правда, холодно там, а тут тепло освітлення. Ну так, здалось би, напевно, ще одну, я думаю. Або ту на горі повісити. Ну, не знаю. Та вже і не будемо перевішувати, вже підвели світло. Сьогодні електрик просто був. І всюди світло попідводив. Ой, я не встигла кухню показати. Ну вже. Бо там уже холодильник включений, духовочка включена. І все, <laughs> більше нічого не включено. Ну, то вже завтра. Сьогодні йдемо в гості на п'яту годину вечора до, до доньки. Сваха приїжджає. І думаю, ну спечу кексик швиденький. І так як я е, завжди люблю все швидко робити, то я, як бачите, ні по яких мисочках не розкладаю інгредієнти. Ну, я розумію, що може для відео, щоб красивенько так. Ось, бо мені тих мисочок мити двадцять штук не хочеться. <laughs> Я просто приготувала те, що мені потрібно для кекса. І якщо у вас є такий помічник, який зважує, На ноль виставляю грами. І, а, до речі, потім треба буде виставити. Я приготувала мука, цукор, молоко, олія, яйця, порошок для випічки, ваніль і блубері в мене була ягідка. І форму для кексу. Все. Зараз я буду просто три яйця кинула, вони собі взбиваються, і все додаю по черзі. Точний рецепт напишу вам, якщо хочете, але побачимо, чи той кекс вийде, бо якщо він з тої форми не вилізе, це мій вічний страх. Ну, як не вилізе, то я вам взагалі не покажу. <laughs> Будемо бачити. Я люблю давати трохи часу яйцям взбитися. Дві-три хвилинки. Добавляю цукру, тут в даному випадку триста грам до трьох яєць. І даю ще дві-три хвилинки часу, нехай взбивається. Бо, як показує досвід, чим довше взбивається, тим більш таке стійке тісто, таке з повітрям, і кращий бисквіт виходить. Тому три хвилини яйця, три хвилини разом з цукром і додаю собі далі. Ось які яйця гарні. І я собі досипаю триста цукру. У мене є, бачите, вага зліва. Вона можна трошки менше. Цукру взагалі можна менше. І все. Бо е, так тут виходить е, в цьому комбайні, що е, коли е, мені потрібна вага, то треба виключити. А от зараз я включаю і пішов таймер. Коли працює він, то таймер працює. А коли виключається, то вага працює. Хоча, може, тут і можна якось переключити, в мене не вийшло. Ну, нехай працює. І все, ще три хвилинки гуляю, а тоді просто все додаю. Тоді добавлю триста молока, сто олії і чотириста п'ятдесят муки. На тому кінець. А вже блубері я лопаточкою вмішаю і все. Поки я формочку змастила е, і включила духову шафу. Бачу, тут гарно цукор розчинився вже. Можна додати, значить, молока триста. Мушу вимкнути. Хоча мені подобалось би, щоб вага одночасно працювала. А ну, вага. Так, молока триста. Ото ще як не стане, зараз піду за другим, стане. Все чудово стало. Олійки сто ще. сто олійки. Ой-ой-ой, трошки більше олійки. О, неуважно. І що буде? Нічого не буде. І, і ванільки. Трошки взіб'ється, я тоді муку і пудру. І ванільки. Все.
чотириста п'ятдесят муки додала і е, порошка до випічки. Хоча тут мука вже трошки є з тим порошком. І спочатку я так дуже повільно перемішую, щоб та мука не летіла по цілій хаті, бо я не поставила кришечку. Я маю такий прикривати. Але так як я додаю інгредієнти поступово, то роблю це акуратно і не хочу туди-сюди знімати. І що, чекаємо, перемішається у форму, в духовку, подивимося, що вийде. А ягідки я завжди вручну перебираю, щоб там не попало якоїсь несвіжої, не хочу. Ось бачите, скільки відбракувало негарних. От, ну, скільки буде, мені багато не треба. Виливаємо зараз формочку і все. Фіксую, яка кількість вийшла, бо я щось боялась, чи не замала моя формочка для цього рецепту. Ну, наче є місце рости. Дістала я з духовки кексик. <laughs> Е, ну, виглядає все окей. Е, я верх зріжу цей і якось треба буде його оформити симпатичненько. Може, помадку зробити. Можна просто цукровою пудрою посипати. Ось, але помадка і якісь ягідки, може, симпатичніше будуть. Ну, подивимось. Ну, мабуть, наполовину зроблена кухня. <laughs> Е, що треба? Треба поставити пралку, ворктоп, мийку і плиту газову. Ось це, що залишилось. Ага, тут я собі хочу пригадати. Ручки ще не ставили. Ну от, під ворктопом. Бачите, щоб не було глухого кута, то я зробила з різних сторін доступ. І тому всі шафи не мають оцих, знаєте, як у мене в тій хаті, що треба залізти туди всередину або ставити ці виїзні полички. Тут не треба виїзні полички. Так. Ну, ще немає плити, немає ручок. Але скоро буде. Але скоро буде. Так, тут вони вже, бачите, зробили цю стіну. Ось, будували. І вже вбудовано. Хочу я поглянути. Ой, там така велика тумба наверху, там щось таке можна зберігати, що рідко береш. Там для пікніка. Ой, скільки в мене того всякого. Так, і внизу ящики, шуфляди я робила.
Щоб теж зручно зберігати. Хочу глянути в холодильнику, які ящички є, а які треба. Подобається мені, я не можу звикнути, що треба знизу відкривати. Подобається мені, що, знаєте, як в шафі <laughs> полиці ці. Значить, що тут є? Нижня дуже велика, потім по дві овочі, фрукти і такі чотири. Добре. Бо я думала, як, чи, чи докупити мені ще такі окремі, щоб підписати там сир, ковбаса, отаке. Чи не потрібно? Ну, щоб воно там не совалось по цілому холодильнику. Ну, я так думаю, що я спробую і побачу. Ось верхній так, а нижня частина морозильна, то дві окремі. Ну, ось так, дві окремі. Значить, права відкрита. О, ну, якраз такий розмір, що, знаєте, торти можна заморожувати. <laughs> То вже хто про що думає. Торти е, такі можна, як це називається, вже забула. Все, нема пам'яті у баби. Е, такі, що заливаються, заливні. Так, я хочу поглянути, бо я ж то брала без автоматичного льоду. Бо я порахувала, що лід тисячу не коштує фунтів, аж ніяк. Ну, але я розумію, що система ця дорога, тому вона гроші коштує. Ну, то я вирішила, що нічого, якось я з льодом розберусь. І от, не відкрила, а тепер от займаю час. У них є, що у них є? У них є дві мисочки. Ну, та й лід у нас продається по фунту, але хочу побачити, які є. Ну, добре, дві. Тут цілий оцей, бачите, ящик. От то може бути повний льоду наскладати, то й буде лід. Так, а в морозилці я тримаю тільки чую, чую. Двері самі доводяться. Так, чую, чую. І тут гарна є регуляція температури. Що тут ще є? Можна настроювати самому багато чого. Багато опцій. Ну, все. І тут, так, бачите, закриваєш і дверка. Чук, і закрилася. І друга. Так, ну що, ще є якась, якийсь сонячний цикл для зберігання вітамінів довше. Що за сонячний цикл? Треба почека- почитати, може, якесь е, освітлення. Не знаю я цієї системи, я ще не розібралася. І ми маємо на десять років гарантія на весь холодильник і на компресор двадцять п'ять років.
Німецький компресор. Ну, добре. Потрошки вивчаю, що мені ще не вистачає для повного щастя, щоб тут було поскладати. Тут, я так розумію, от, є кут. Оця одна тумбочка, в якої є отой дальній кут. Що трошки там, ну, я знайду, що там покласти. А може, такі виїзні, такий ящик. А може й ні. <laughs> Хочу так, щоб зручно і чисто. А ця довга, я би сюди, знаєте, що зробила? Купила такі для cans. Cans – це такі металеві консервні банки. Ось для них є отакі довгі, якраз такого розміру, підставки, такі боксики. І собача їжа. В мене тої собачої їжі, десь її треба зберігати. От, і я би для них, для баночок зробила ці полички. А на верхній полиці, ну от, бо вона ще не встановлена, а на верхній було би для котячої їди. І буде в мене тваринна <laughs> така для тваринок. Так, ну що ж, насправді я сьогодні випадково сюди заїхала, не на ту дорогу звернула, замість ну, старої хати в нову повернула <laughs> з магазину. Але добре. Ага, а посудомийка заклеєна чи ні? Ой, не заклеєна. Так, я зараз тут зломлю все. Ну, тут нема нічого такого цікавого, але подивлюсь управління. Так, є тридцять хвилин, є дев'яносто хвилин, є еко, є додатковий екстра і програмування додаткове, так? Треба буде звикати до... бо вони ж всі різні, ті машини. Так, це ж вона буде вшита. То тому ми брали таку, що буде встроєна. На неї будуть двері, і не буде видно, що там воно є. Так само і пралка. Буде все закрито дверями, і так ніби її там і нема. Ага, хотіла я ще подумати на рахунок ось цих високих. Та, тут у нас витяжка. Над витяжкою, ще без ручок трошки важко. Над витяжкою поличка. Мені мав би підключити. А, працює. І світло працює. Нуль, і світло вимикаємо. І як я буду, що мені в ті шафи таке складати?
Ой, тут ще планувати і планувати. Ну, <laughs> дамо час завершити кухню. Ще подумала, що може б я сюди якийсь коврик купила. Бо це зараз картоном, бачите, підлогу застелила. Ай, ага, ну так поміряти ж треба. Треба ж поміряти. Бо я бачила такі класні коврики, ну такі, що якраз би сюди прямо... Але я не знала розміру, по-перше. А по-друге, треба було його швидко брати, бо зараз я глянула, його вже нема. Ну нічого, нічого. Все. А тим часом наш кек, кекс вистиг. І хочу ще прикрасити якось. І так його гарно вирівняла. Добра я така, <laughs> що ми їмо, а він такий смачний. <laughs> Ну, я все одно наш теж полью чимось. Нехай буде обрізочки наші. Дуже смачно, я он їм, вибачте. <laughs> Ну, треба ж перевірити, чим я буду пригощати. Ну, ще купила квіточці, квіточки донечці. Джин візьмем, тонік візьмем, полуничку ще купила. Що ще? Ще якісь дрібнички. І кексик зараз прикрашу. Взяла б таку одноразову тарілку пластикову, щоб там і викинути потім одразу. Донька викине, та й все. Так що йду прикрашати. Подумала, зроблю по-простенькому, щоб швидко. Малина і шоколад. Що може бути краще? Швидко <laughs> і смачно. Ще й уламочки наші теж полила. Так що ми ще поки уламочки поїмо, <laughs> а в гостях кекс поїмо. Хочу в розрізі показати, може, вже у доньки розріжемо. Кексик ріжемо. І ось цих ягідок, як гарно, дуже смачненькі. Ось такий шматочок. І друга сіренька спальня вже помальована. Трошки треба де-не-де ще підправити, тут щось підкоректували, ще пройтися, але, ну, як син не хотів. <laughs> Хотів таку там ще теж поправити трошки. Все ж треба рівненько. <laughs> І вона така сіренька. Подумаємо, що на вікна він ще хоче. Чи повісимо штори, чи, може, жалюзі. Ну, швидше за все, штори. Так що ще одна. Сьогодні вже будемо мальована душова. Ну і хлопці продовжують кухню збирати. Так що все потрошки малюється і рухається.
Ну, а на десерт, як завжди, <laughs> вже буде, може, покажу вам частинку, четвертинку картини. Це буде дівчина з конем. Кінь такий буде гарний. І ось я так і є. Вишиваю потрошки, бо в мене сім робіт, сім картин. І я їх так чередую між собою <clears throat> і потрошки вишиваю. Ось закінчила цей квадрат. Там уже трохи закручено частинка, ну невеличка. Так що ось така що у нас красотка буде висіти дома. Теж декор будинку, <laughs> картина. Так що має відношення до будинку. Ну і все. На цьому дякую вам. До наступної зустрічі. Всього хорошого.